Вітаю вас, шановні садівники та городники! З наближенням осені ми стикаємось з потребою прискорити дозрівання томатів і не втратити врожай. Що зазвичай для цього радять? Наприклад, покласти в теплицю стиглі томати, яблука або банани. Але у мене є пропозиція краща. Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже старим, простим і ефективним прийомом, який дійсно сприяє дозріванню томатів, а ще покращує їх смак, соковитість і зовнішній вигляд. Колись давно я прочитала цю пораду у журналі і іноді застосовувала її з тих пір, як у нас на ділянці з'явилася перша теплиця. Причому ця рекомендація може застосовуватися у двох випадках. Перший – влітку, у відкритому ґрунті для прискорення дозрівання перших, тобто найбажаніших томатів. І восени, для того, щоб томати, що залишилися на гілках, встигли дозріти і були соковитими та смачними. Вже дуже давно наука в процесах регулювання росту рослин і дозрівання плодів відводить важливу роль фітогормональній дії етилену. Подібні експерименти проводили вчені ще в далекі тисяча дев'ятсот тридцять четвертому та тридцять шостому роках. Тоді вони опублікували наукові статті про позитивний вплив етилового спирту на прискорення дозрівання томатів. І виявилося, що рослини здатні засвоювати спирти не гірше за людський організм. Всмоктувати спирт вони можуть і через поверхню листя. Чим легше спирт, тим краще він засвоюється рослиною і включається в процес її обміну речовин. В результаті прискорюється процес дозрівання плодів, поліпшується їх смак, соковитість, зберігається зовнішній вигляд. Тож, що робимо? Всього-навсього необхідно оприскати листя томатів водним розчином горілки або самогону. Пропорція така: розводимо склянку горілки на відро води. Заливаємо цей розчин в пульверизатор і щедро оприскуємо листя томатів. Сприятливим часом для оприскування є безвітряна погода, ранкові або вечірні години, коли вже не дуже спекотно. Це пов'язано з тим, що спирт не повинен занадто швидко випаровуватися з поверхні листя. Він там повинен якийсь час потриматися, хоча всмоктується в рослини він досить швидко. Через тиждень оприскування можна повторити. Крім томатів, також можна оприскати перці та баклажани для дозрівання плодів і збереження їх смаку та зовнішнього вигляду. Сподіваюсь, що цей старовинний рецепт буде вам корисний і ви досягнете гарного.